Підполковник Петро Марко понад 30 років в Збройних силах України. За його плечима військова служба у високомобільних десантних військах, бойові дії в Іраку. В зону АТО відряджений у Володимиро-Волинську 51-шу окрему механізовану бригаду, де командував батальйонною тактичною групою. Це вони одні із перших визволяли від сепаратистів і окупантів населені пункти Луганщини і Донеччини.
Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Потім були передислоковані в Донецьку область. І там штурм населеного пункту Мар'їнка, це фактично вже передмістя Донецька. Думали, що все, Донецьк беремо, перемога, ось вона, ось вона. Думали, до кінця серпня все буде завершено. Не сподівалися, що росіяни, це вже конкретні військові частини, це не окремі військовослужбовці чи маленькі підрозділи, які пішли. Це пішли батальйонні тактичні групи, а це до 1000 чоловік озброєні, підготовлені. Це непросто. Так що ті, хто виконують там завдання, це ними Україна може пишати.
Швидкої перемоги не здобули, однак командир тепер добре знає, що схід України ніколи вже не повернеться в минулу реальність. Українські військові віч-на-віч зустрілися із населенням, свідомість яких скалічена російською пропагандою, які мали спотворені знання про власну державу та її минуле.
Коли спочатку прийшли в Луганську область і почали спілкуватися з місцевим населенням, бо треба було спілкуватися. Голова сільської ради зібрала депутатів сільської ради, бо ми стояли там на краю села, і депутати районної ради від цього села, і десь близько 3 годин було спілкування. І перше питання. Вы, главное, детей не убивайте. Мы свое уже отжили, нас уже можно, но детей, пожалуйста, не трогайте. Хто вам сказав, що ми збираємося когось там вбивати? Ми і вас будемо захищати. Ні, главное, детей не трогайте. Потім пройшло 4 дня, вже почали діти виходити на вулицю. Вони насправді були настрашені тою пропагандою, що тут прийшли дикі бандерівці, які будуть різати, їсти дітей, пити кров. А потім оказується, що абсолютно нормальні відносини. Ситуація порівнялася настільки, <clears throat> я вже коли лежав в госпіталі, якраз на День Незалежності цього року, і десь порядка 15-20 дзвінків привітання з Днем Незалежності, і це тих 15-20 дзвінків, це було з Луганської області. І, пані Ірина, знаєте, і от наскільки було приємно чути поздоровлення з Днем Незалежності не від моїх друзів, які моїх поглядів, моїх переконань, що ми є однодумці одинакові, а від тих людей, які ще вчора нас боялися.
Люди за рахунок того, що вони побачили, хто прийшов, їхня свідомість сприйняття мінялося. І ця інформація, яка однобоко подавалася, яка всіх нас виставляла якимись там людоненависницькими людожерами, а подивилися, побачили, і ставлення змінилося. А ще крім того, та по великому рахунку ніхто там пропагандою української національної ідеї ніхто і не займався.
Рапорт з зону АТО Петро Михайлович писав з оголошення першої мобілізації. В складних умовах гібридної війни, постійних передислокацій, в бою під Мар'їнкою отримав контузію. Після реабілітації повернувся до виконання обов'язків заступника закарпатського військового комісара.
Я побачив мужніх українських солдат. Були різні, були ті, які боялися, насправді боялися, були ті, які настільки боялися, що не могли виконувати завдання. Були такі, які готові рвалися в бій насправді, що треба було їх зупиняти, бо це оторвиші. А в своїй більшості це, от як іде по телебаченню реклама, я вчитель, я лікар, я бізнесмен, я не народжений для війни. Оце такі, отримав задачу, ну от іду, бо треба, бо це моя батьківщина, та й буду виконувати це завдання.
Була це складна перша мобілізація, в якій досвід отримували всі – від генерала до солдата. Контингент ворожих сил спершу вражав – відверті кримінальники, особи з радянським мисленням. Зустрівши опір українських збройних сил, добровольчих батальйонів, в боротьбу вступили кадрові російські військові.
Ті, що військові кадрові, чи офіцери, чи контрактники, ну це зрозуміло, вибрав собі таку професію – захищати батьківщину. Виникла ситуація, треба це нарешті реалізувати на практиці, не лише в формі ходити, марширувати, там десь красуватися. А тут треба виконувати то, для чого платники податків тебе утримували, бо ти ж не виробляв продукцію, ти утриманець в держави. Але сьогодні держава без тих утриманців, без збройних сил чи інших військових формувань, які захищають батьківщину, не буде нічого. Бо раніше казали, захист батьківщини – це дипломатична, економічна складова, а військовою складовою нічого не буде, бо світ уже змінився.
Довіра місцевого населення до українських воїнів значно зросла, однак вірити в те, що усі все зрозуміли, поки зарано.
Коли ти спілкуєшся з людиною, а в тебе автомат, то вони тобі кажуть одне, а насправді які їхні переконання, важко сказати. Ну тепер, коли сталася біда, бо там насправді біда, розрушені будинки, немає води, немає продуктів, немає там світла, то вони вже кажуть, та краще би було вже як було, бо ж ніхто не збирається їм там допомагати.
Ну, вони думали, прийде Путін, дасть великі зарплати, дасть великі пенсії, і вони будуть жити як в Радянському Союзі.
Така ілюзія,
да? Так. А ну, але це не питання повернення до дешевої горілки і дешевої ковбаси. Це повернення, вони хочуть повернутися до молодості.
Як відомо, 51-ша окрема механізована бригада була розформована, але семеро бійців досі знаходяться в полоні сепаратистів. У тих, хто вижив, нині проблеми з оформленням документів на учасника бойових дій. Перша хвиля мобілізації виявила чимало проблем у військовій сфері. Так, на цій війні віддавалися різні накази, приймали різні рішення в ім'я життя для України і самі військовослужбовці.
Так, вона була розформована і на її основі створена 14-та окрема механізована бригада. Знаєте, от в захист тих хлопців з 51-ї бригади. Бо там було, що 40 чоловік перейшли державний кордон з Росією, бо почали їх лупити з усіх боків, з одного боку сепаратісти, незаконні збройні формування, а з другого боку з території Російської Федерації, щоб врятувати своє життя, 40 чоловік, вже не маючи ні зброї, ні боєприпасів, бо до них не могли дійти ніякі резерви. І вони перейшли державний кордон з Росією, їх потім передали. От я значну частину своєї служби прослужив в ВДВ. Через то для мене ВДВ це моє рідне. А оця бригада, де я 3 місяці прослужив, вона мені так само рідна, бо я з тою бригадою виконував бойові завдання. Нічим не гірша бригада, ніж будь-які інші. В цій бригаді проходило службу 97 чоловік закарпатців, які призвані по мобілізації. І ці хлопці виконували такі ж важкі завдання. Чому вирішили розформувати? Ну, я не готовий сказати чому. Напевно, вирішили зробити когось крайніми. Тому що оця батальйонно-тактична група, якою я там періодично командував, вони перші взяли в плен російських десантників псковських. Вони перші знищили перші танки Т-72 Російської Федерації, які йшли. Вони виконували завдання, виконували завдання. Так що про розформування, ну, як на мене, несправедливо. Несправедливо. Мене це насправді майже і болить. І не лише за себе, в тому числі і за себе, а от за тих пацанів, яким там 20-23 роки, які рвалися в бій, бігли виконувати завдання. Бо були як і скрізь, були і боягузи, були і герої, були рішучі, були і не дуже, але абсолютно, і це навіть не мої слова, це слова тих генералів, які керували в тому числі підрозділами, ну, в підпорядкуванні яких були підрозділи 51-ї бригади.
Хлопці, 51-ша бригада, молодці. Я це знаю, бо я це бачу. Якщо не підуть закарпатці поміняти тих закарпатців, які зараз там виконують бойові завдання, то вони прийдуть сюди. І буде така біда, як в тих районах Донецької і Луганської області. Я настільки в цьому впевнений, що я нікого не агітую там, що ось ідіть, бо тут треба. <clears throat> Бо потім виникне питання, що ти готовий будеш взяти зброю в руки, коли прийдуть до твоєї хати, почнуть виносити в тебе все, що ти маєш, почнуть гвалтувати твою дружину чи твою дочку, і ти готовий будеш тоді їх розірвати, а в тебе не буде сил, бо в тебе не буде ні зброї, ні можливостей. І вони будуть робити на твоїх очах все, що захочуть. І заберуть, і заберуть все. І більше того, і будеш тоді платити податки не на Збройні сили України, а на Збройні сили чужої держави. І тоді вже рота не розкриєш, що я хочу, я не хочу. Народ, який не забезпечує свою армію, який не годує свою армію, буде годувати свою. А це на сьогодні ж, якщо раніше це було щось таке, розумний вислів на тему війни і армії, то сьогодні це жорстока реальність сьогодення.